свій клянок. І якщо ти, чоловік, наділа своє і наділення своє до вечора я солодчу, що діла твоє, Господи, ся примудрості сотворили си, сповниться земля, твари твоє, море великої, пространне, там і жені, благо я. та могадайжені, що слад і малийся, великими, там у кораблі приплавають. Смій си, создалися, рогатися йому, всякий вічай, де теперщому благоврем'я. Боже, тим особи роду, тверш тобі руку, всяческая сповниться благости. От рощу тобі лице возм'ятуться, отими, що ще дуги, щезнути вперсую, возвратяться. Госпоча духа Твоє, Суси жду, цай обновиши лиця землі. Буде слава віки, повіки Господь у ділі своїх, ви зуря на землю творей, трестися, прикрасайся, ограб і м'ятця, Господь, розпаде, в дій моє, моє, мадон, да да Господи, в живоді моєм, поюбо моєму дон, де жиє, благословиться, весіла моя, аж вас о Господі. Дай ще з нерічницю землі, вас закониться, я не небити їм. Благослови душе моя, Господа. Сонце, кожна запад собою, моє ті мої весну. Що діла Твоя, Господи, вся премудрістю сотворил, єси, слава, Отцю і Святому Духу, і нині пресново віки, вікова. Мій. Аллилуйя, лилуя, слава тобі, Божа, лилуя, слава тобі Божа, Аллилуйя, слава тобі, Боже. Миром Господу помолімся, Господи, помий. О свишній мірі, спасені душ нашу, Господу, помолімся. Помирився у мирі всього міре, благостоянні святих Божих, церкве і суєнині всі, Господу, помолімся. Освітім храмі, самі совірою, благовінім і страхом Божим, ходящих вонь, Господу, помолімся. Господи, помолімся. О, святішим вселенці, і французи, папіримським, і облаженішим патріархі нашим святославі, і у преосвященніших архієпископів митрополитів, бо любив епископів наших, че сніг пресвітерстві в охристі о всем пришті люди, Господу, помолімся. Господи, помомим. Обохраним ім народі нашому, придержавши власних наших, і о всем воїнстві, Господу, помолімся. Господи, помилуй. Освіті, опити, лисе, і всяком граді, вес і страні, вірую живущих в них, Господу, помолімся. Обларастворені воздухової зибері, плодов земних і временних, мирних, Господу, помолімся. Господи помомили. Оплаваючих, потешествуючих, недуючих, страждущих, плінених, І о спасенні Господу, помолімся. Господи, помилуй. Ой, збавитися нам від всякі скорби, гніва і нужди, Господу, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, і сохрани нас, Боже Твої, благодаті, пресвятої, пречистою, превлагословеною, славною владичицю нашу, Богородицю і пресну Діву Марію. со всіми святими, пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім. Яко подобає тобі всяке слава, честі поклонений Отцу і сину і Святому Духу, нині пресли, во віки, віком. Господи, возатибіслим я, слишим я, Господи. Господи, возатибі, ослишим я, вельми лазволення моєго мене да вознати мене, вослим я господи. І справиться молитва моя, я кокадила пред тобою, воздіяння й руку моя, жертва печання, услышим я господа. Викранені устав моїм, відвери врождання, у знак моїх, поклони серце моє, восста веселукавстві, не вшивати мене орисів, все, що, людський, і не за що за і на віки її лишимо беззаконні, не саштойся, сей з братними Натої Я правня залишиться влечих, я лежу, і лежи річна до намасти мої. Я, я крищу молитво моя благоволені, пожарти, що гріка мені судії. Услышаться ловоя космоша, як ото, що землі просітися на землі, розпочеса кости, пригаді. Як утрімі, Господи, Господи, очі мої, надя на тебе душу мою, сократи, я усі діжи застави, що мою, субласді лише беззаконія. А тут мрежу свою грішнице, це єдині ся здоже прийду. Чай мою пред небо сій, не дай сізати мене, духом моєму, ви ти позналися, стези моя, на Боти, Сем, не може, кождах, скрища сіть мій, моря, єснує в возглядах і не й мене, Боги не бістот мене, ніцей душу мою, Позволь, Господи, Господи. Пані почасни на землі живе, Годьми, молані моєму, як і злам, я посмиреться зі лоня, щоб я, я кокріпишуся, паче мене, і зведи, станиться душу мою, і сповіди, неси мене Твоєму. Не, не ж, тут роби, живо, здастся, і зловни вас тобі, Господи, Господи, ослише глас Мой. нас зреша, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе, є. світи, Ти, світила, нетерпяша, омрачиша на кресті, що тобі слова, земля же подвезася, і каміння розсідашеся, церковне благоліпи, роздиравшися посередині. Роби отверзахуся, мертві мертвий востає, хоат іздає, що вся суща долу, біси побіждахуся, і сонці міняшеся смерть. І мене ради Твоє, потерпіхтя, Господи, потерпі душа моя, во слово Твоє, упова душа моя, на Господа. Да, Плодовити тяхноград, розбойник видій. Лучий благо нравний, виді, лучший безройник благоне іскусен, і украдає прощені древні сорішання, зіло благо єстені, малим гласом, тому ревнити би ти пошимся. Є жепом'яний наш чоловіко любче всі зоща, от стражи утрі до ноща, страже стражи утріння, на да Ізраїль на Господа. Сіяє якось ізда на небеси, церкви Божества, воїстиного бо Хреста і Христа, опаляй у вобіси. Вірний же просвіщає, і поскамляє лице тебе розпанчих, їх же прародити ледь древом, ображаючим крас, Прежде от роботи, і, єси, і от єси, й од камнем мецати в пустині сотвориси. Яку Господа милості мною, Него і збавлення, і той спати Ізраїля от і беззаконніго, огоріте, духовне заря твого ума пророче, чистоту сіяюшу, якоже зерцало, ябслено, і міру зарибо розум'є сіянням блистаючою, і образующую божественних та інрази, благодати всім чоловікам, хоча, що й податися пречудна. Хвалити Господа, всі язиці, похвалити Його, всі люди, устави Божія на щастя діла, ти яві облече, єси, судом невіжним Ти, Ти судив, брате, примагата, праведним ученням послідуя, і божественним судом, Тим же премудрим твоїм благолом видящи безвидання блажана, пісня достойного вас воля. Яко У Господа милосімного йного ізбавланіє, і той спавить ізралівці беззаконніго, о горіте, духовне язаря ума пророче, чистоту сіяю, що, якоже, зерцало явствено, і міру з розуміє є сянім Божественних та й образи, же всім чоловіком, <клес> хотя ще податися пречудна, <клес> слава Циїси, не Святому Духу, і нині пресне, во віки віком. Євда, не скверне, а не це водіє своє, анце на заколені, як у чоловіка волею влекома, Плачучи благоша, безщатим'я, нетчишися, Христа, я тя, щось є сотворил, єси, і збавителю обаче, побача, поспіває славлю Твою, і вже бачу, май, крайню благословіча. Премудрость прості світи я слави безмертного Отца Небесного, святого блаженного Ісуса Христе, пришена за Па Сонця. Світочані, боємоця, і сина і святого Духа, того, Єсивося, бремена, підбити гостей, преподові. Веньмі, мире, всіми, прямудрость вонь. Милость Твоя, Господи, Боже, м'я, вся дні живота моєго. Господь посед мені ніч я лишить на місці злашні там, у вселим'я. Милость Твоя, Господи, Боже, дня, вся ні живота моєго. Милость Твоя, Господи, Боже, дня, вся ні живота. сей без безріха Сохранитися ноги, слава Си Господи, Боже, Отець наш як і хвальне прославлено ім'я Твоєго віки. Амінь, Господи, милостия на нас, я Божа повалком, на Тього. Го слава, Господи, на я правданням Твоїм, Благословенний Си влади. Розумим, я правдані Твої, благословенні си святий, просити м'явдані Твої, Господи, милостиво во руку твоєї не призри Тобі подобає твала, тобі подобає тіні є. Слава подобає до цього і сина, і святому Духу, нині во повіки віков. І сповним вечерню молитву нашу Господе Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй сухрени нас, Боже, Твої благодатію. Господи помилуй. Вечора всесовершенна, свята, мирна і о Господа просій. Господи, ангела мирна, вірна наставника, хренителя душі тілес наших. У Господа просій. Прощені виставлені гріхові прирішені наших у Господа просі. Подай, Господи. Добрих і полезних душам нашим і мира мірове, у Господа просі. Проче време живота нашого, мирі покаянні скончати, у Господа просі. Подай, Господи. Християнські кончини живота нашого, безболізне, непостидне, постидне, І доброго отвіта на страшнім судище Христові просі. Подай, Господи. Пресвятую, пречистую, прибл... преблагословенної славною владишицю нашу Богородицю і пресну Діва Марію, со всіми святими, пом'янувши самі себе друг друга і весь живот наш Христу Богу Господи, Як у благи чоловіку, з Бог, є світві, слава, славу, йому Цвісину і, маціюся, і Святому Духу, нині, пресну, віки, Амінь! Мир всі. Глави Вашого Господа Плоніте. Де Буде держава царстві Твоєго, благословена і припрославлена, Отца Ісина і Святого Духа, нині пресно, і во віки віком. Христе Споса силою Кресною, спаси Петра в морі і помилум'яша. Ти бів возодовочим і живущому на небеси, як у очі раб в руку Господі своїх, як у очі рабині в руку Сбоже своє, так очі наші, к Господу, Богу, нашому дан живуща. Дарасниця в підях, іже твоє дарувані, пресно наслаждаючися, і злодія, благодателя, місто прошаху прияти, іже праведнико в убійці, мов завжиси, Христе, терп'я і суровство, пострадати, хоча й спаси нас як очоловіку любів. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, як помною, з сього нечиженя, най Найпаче наповнися душа наша поношення, обзуюши і уничиженіх, на честі, противишися, мочителем, голюша, ми воїнством, цареві сил, я ще й вогню, й мокам предасте нас, не отмитаємся трочиський ясил. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині присново віки вікам, Боліз, не претерпівши многія, в рассвяті сина, і бога Твого Бо, пречиста, Бо, я, слезя ще восклицаюши, у вимні чадо сладкоє, без правди та костраши, хотя й збавити я жодного дама земно родного, тим же я діво тебе молим, милостива нам того соділо. Отпущає раба твоєго, по Владихоло Твоїм самиром, я, коли діста мої, спасання Твоє, Я ж єси, того рад лица. всіх людей, світло я яси славу людей твоїх Ізраїля. Святий Боже, святи, кріпкий, за тебе смертний, помилуй нас. Святий Боже, святи, кріпкий, за тебе смертний, помилий нас. Святий Боже, зати кріпи, за тебе смертний помилий нас. Слава Цисина і Святому Духу. І не їм віки. Присядай, Гольце, помилуй нас, Господи, Очевидно ріки наша, владико, прости, беззаконня наша, святий, посітий, сіла, немощі наша, імене Твоє ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Ти, Сину, і Святому Духу, і Песному, віки амінь. Отче наш, жий се на небесі, да свядиться ім'я Твоє, да прийде царці Твоє, да буде воля Твоя. Яко на небесі на землі хліб наш насущний даж нам днець, і остави нам долинаша, я кожен оставлям довжиком нашим, і не веде на іскушення, не ізбав нас облукала. Як у Твої царстві, і сила, і славу Ца, і Сина, і Святого Духа, нині пресне, во віки віком. Амінь. пророка Твоєго, Амоса, пам'ять, Господи, празднуєш, що кімтя молим спаси душі нас. Шо? Слава Отцу, і Сину, і Святому Духу, Духу. православ'я, наставниче, учителю вчителю, й чистоти, селені, світильни, чарки, раю, воду духнове єроніме, премудре, очевими, твоїми, все просвітил єси, духовне моли, Христа Бога. Спастися душам нашим. і нині ні пресне в овіки віковінь, анце і пастиря і спасами, на кресті зря ще роша, тяла лише стазя, міру, поради запрямля і збавлання, отровая, горецьря, твоя розп'ятія, є за всіх терпише, сини Боже мой. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твої, молим Ти сьогоднішній і помилуй. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. Є, що молимся у Святійшим селенсіям, архіреї, Францисі, папіримськом, і облаженішим блаженіші нашим святославі, і о правосвященніших архієпископів, митрополитів, бо любивих єпископів наших, і о всечеснішому ці нашому, і ослужавших і, і послуживших в освіті обитих десей. І оців наших духовних, і всей во Христі, браті наші. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є що молимся обох раним, ім народі нашому, придержавши властих наших і овсем воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Є ще молимся о предстоящих людях, ожидаючих у Тебе великі і багаті милости, затворящих на милості, ні за вся православні Християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй». «Яко милостиві чоловіку любить Бог, єси й тобі, славу посилаємо Цуї, і Сину, і Святому Духу, нині преснува, віки віком. І славніше, без равнення, сиропим, без іспіння, посла рощою, сушню бородиться, тямлича. Слава тобі, Христе, Боже, упование наше, слава тобі. Славася, слава. на Святому Духу, і нині признаємо віки віков, Амінь, Господи, помоги, Господи, помоги, Господи, помоги. Христос, істинний Бог наш ми пречистиє Ісуя Матери, силою чесною животворящого Христа, святих, слав... святих славних і всіхвальних апостол, блажених преподобно мученик Клементі Унівського, Леонтія, Екзарха, і святого Пророка Амоса, і преподобного Іроніма Пресвітра Стридонського, і же пам'ятник совершаєм і всіх святих помилити і спасет нас. Яко благ і чоловіколюбе, благословен Бог наш все да нині приснува віки віков.